Моє вітання всім! Ви завітали на канал Євро_Авто. І ось такий у нас євроавтомобільчик сьогодні. Колір вообще. Колір бомба. Колір у нас такий гірчичний хамелеон. Як бачите, зовсім іначе на камеру виглядає, зовсім іначе вживу. Машинка провірена прибором. Машинка в рідній красці. Жоден елемент не перефарбовувався. Як бачите, все блистить, все в ажурі. Машинка на титанах, незначні царапини на титанах має. Ззаді у нас фаркопчик. Дуже гарний гольф. Якщо хтось шукає гарний колір гольфа, за ціну я зараз вам покажу. Ось у нас ціна, вісімнадцятий рік машинка, один і шість дизель, сімдесят чотири в нас пробігу, шістнадцять чотириста вісімдесят євро на сьогодні ціна, але потрібно уточняти. Можливо, на машинці є Б Т В, і тоді ціна зовсім інша. Якщо когось зацікавить, то це, ці всі моменти можна уточнити. Зараз знімлю. Також машинка має люк. Салончик у нас в ідеальному стані, як бачите. Всі стеклопідіймачі. Тут у нас матерія і всередині вставки з велюра. Ось так виглядає. Це в нас руль. Машинка у нас з дістроніком, як бачите, з круїзом. сімдесят чотири у нас пробігу. Сенсорна мультимедіа. Не знаю, навірно, не включиться без ключів. У нас, а ні, включається. От бачите. Це все працює. Клімат. Салончик ухожений, немає ніде не прокуреного, не пропаленого. Зараз ще відкрию вам зад, покажу. Ось. Сідушки у нас зложуються трансформером. Збільшується багажне відділення. Хтось комусь демонстрував, як зложується. Камера у нас присутня. Зараз продемонструю. Як бачите, чому я кажу, що камера є. Під значком, коли відкриваєте, бачите, такий квадратик. Отам схована камера, але потрібно тоді машину завести і вона вилізе. Шторочка у нас Все є. Дуже, дуже гарний колір. Скажімо так, якщо на такому автомобільчику їздити, то всі будуть оглядатися, бо це є такий, їх, їх є дуже мало в такому, в такому кольорі. Якщо когось зацікавить, можливо, і інші автомобілі, як бачите, автомобілів достатньо. Автомобільчики в дуже хорошому стані. Є ще у нас такий Майбах. Дуже з відкидною кришею. Той не Майбах, Бентлі. <laughs> Є у нас, правда, ціни немає, але все можна уточнити. Машинка у нас в шкірі. Ось так виглядає всередині преміальні автомобілі. З відкидним верхом. Дуже гарна машинка. Ось такі. Дана стояночка дуже гарні автомобільчики вибирає. Ціни в них не самі дешевші, але і автомобільчики у них досить достойні. Так ось є e-tron. Чорний колір у нас. Ось так виглядає. По кузову не видно там вмятин, царапин. Ось о, машинка спереді. Так, дев'ятнадцятий рік, сто два в нас пробігу. Ціна машинки тридцять чотири дев'ятсот вісімдесят. Теж потрібно уточняти, якщо когось зацікавить. Це все, всі питання будемо виясняти. З чорним потолком, шкіра всередині, вставка з велюра. Дуже гарні машинки. Якщо хтось шукає, по опціях більш детально зараз я зупинюся. Ось так. Поставити на паузу і зможете перевести, що присутнє у автомобілі, щоб не затягувати відео. Volvo гібридне стоїть, ціна, скажімо так, тридцять тисяч. Ось тако. Опа. Теж на паузу і можна перевести. Пробіг у нас сто шістдесят тисяч двадцятого року машину. Це ікс сорок. Теж гарна. Гарні такі машинки. Ось так. Пройдуся.
Ще у нас є тут ось така електричка з остразами. Виглядає як стрази. Ну, гарний, гарна машинка. Так, це в нас Hyundai Nexo дев'ятнадцятого року, шістдесят два в нас шістдесят дві тисячі пробігу, двадцять вісім тисяч євро. Ось так опції, щоб перевести. Зараз покажу, який салончик у нас. Ну, дуже гарно виглядає. Таких машин ще небагато в Україну було завезено. Тому можете бути першими в своєму місці, який, хто буде їздити на такій машині. Ось так салончик. Тут у нас все таке приємне на дотик. Ось так сидіння. Тут у нас матерія, тут у нас шкіра прифарована. Ось опції. шістдесят дві тисячі пробіг, показує, що відкритий люк у нас. Так і є. Ззаді у нас для задніх пасажирів теж місця достатньо, як бачите. Дуже гарний. Колеса тут досить великі. Дуже гарно виглядає стильний автомобільчик. Ягуар електричний. Якщо когось цікавить покупка е, даних автомобільчиків, які є на відео, можете телефонувати, або інших, яких немає на відео, можна підібрати, підшукати. Ви були на каналі Євро_Авто. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і мирного всім неба над головою.